Такий вигляд зараз має будинок на проспекті Миру, в який російська армія поцілила у листопаді 2022-го. Сусідня будівля залишилась без частини квартир. Тут пошкоджена бокова стіна.
П'ять квартир, які з нашого будинку А, у них є дуже великі щілі, і одна кімната у кожній квартирі із п'яти квартир, вони на сьогоднішній день не використовуються.
Адже вони в аварійному стані, каже Павло. Всього в будинку 80 квартир.
Ми виконуємо роботи по 70 дому з підсилення конструкції, з підсилення стін, які ви бачите в процесі, там побачите вже далі. Також виконуємо роботи по покрівлі, по заміні покрівлі. Повністю всі вікна з балконними блоками міняємо по фонду енергоефективності і закриваємо всі питання по дверям.
Щоб отримати грантові гроші, необхідно зібрати низку документів, зокрема з експертними обстеженнями. Гранти різняться вартістю, видами та обсягами робіт.
На сьогодні від Миколаєва подано 262 заявки на отримання гранту від ОСББ, які постраждали від ракетних ударів, з яких 116 проєктів повністю завершені будівельні роботи, і по 92 об'єктам 100% виплачені грантові кошти на загальну суму 153 мільйони гривень. Це прозорі інвестиції, які були залучені у місто Миколаїв із країн ЄС.
Тетяна Толмачова говорить, програма «Віднови дім» розроблена та курується Державним фондом енергоефективності та орієнтована виключно на будинки ОСББ.
На сьогоднішній день повністю проект, наскільки я знаю, це був замовлено з ЖКХ міста Миколаєва. Фонд енергоефективності допоміг нам підготувати всі необхідні папери для подачі нас на грант, щоб нам відремонтували. Ми ні одної копійки не потратили з коштів мешканців нашого будинку.
Роботи на цьому об'єкті почали місяць тому. Повністю завершити планують за 3-4 місяці, розповів Максим Крамарчук. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.